Друзі, вітаю на каналі Павла. У мене тут публічний реаліті, в рамках якого я пробую з нуля розкачати YouTube канал, публікуючи на нього простенькі відео, які роблять за допомогою штучного інтелекту з метою заробітку грошей на YouTube монетизації, іншими словами, на партнерській програмі. Це друга частина, якщо не бачив першу, ось тут буде посилання, дивись одразу першу, якщо бачив, продовжуємо. Важливо зрозуміти, що в цьому відео я нікого нічому не вчу, ні до чого не закликаю та нічого не продаю, окей? Просто експериментую. До речі, підпишись на мій телеграм-канал. Нагадаю, що я обрав нішу розповіді. Ніша розповіді – це достатньо жива і на перший погляд проста з точки зору виробництва відео ніша. Конкуренція тут велика, але так навіть цікавіше. В цій ніші, як і всіх нішах, які можна робити на YouTube і десь там на інших платформах, головне – це сюжет. Тому моя задача навчитись писати такі тексти, які буде цікаво слухати, які і будуть основою, по суті, наших відео, бо в іншому випадку мої відео не будуть набирати перегляди, як у переважної більшості людей, які заходять на ту чи іншу нішу і там чомусь не виходить. Перш ніж продовжити, хочу зачитати декілька коментарів, які були написані під попередньою частиною відео. В мене канал на 170 тисяч підписників і не дали монетизацію дуже погано через те, що це штучний інтелект і не оригінальний, не трать час впусту. Я би не тратив час впусту, якби не знав щось точно. YouTube не забороняє робити канали з допомогою штучного інтелекту. YouTube хоче, щоб наші канали несли якусь цінність. Відповідно, якщо автор створює ці канали, робить відео ось так, лише з однією метою – заробити бабла, відповідно, звичайно, монетизації нам не бачити. Але якщо ми робимо все, ну це звучить, якщо ми робимо все правильно, як це правильно? От щоб відчувалась цінність. Зараз не про це. Я казав, що це не навчання. Ось, якщо за цими каналами є якась цінність, які можуть бути проблеми. До прикладу, один із моїх останніх каналів, найсвіжіших, які я створив його, здається, а не здається, а точно в жовтні, в кінці жовтня, за 9 днів вивів його на монетизацію, і за повний місяць, за листопад, цей канал приніс мені 2000 доларів. Ось ви зараз бачите скрін. І ще один коментар, 2.15, розходимося як у всіх.
Друге, я ж не буду показувати вам свої канали.
Понятно, да, розходимось, хто прийшов за цим, кому покажи канали, а докажи, підтвердження не вірю, нічого не доказую, до побачення. На чому треба концентруватись? Перша – це ідея відео. Друга – це цеплябельний, клікбейтний, як там це ще назвати, заголовок, щоб це чіпляло, щоб це викликало в нашій аудиторії інтерес. Далі ми маємо зробити прев'юшку, таку, яка буде також створювати цю інтригу, також буде чіпляти і буде дружить з нашим заголовком, що якби вони мають нести один і той самий сенс. Тут треба чітко розуміти, хто наша аудиторія, для того, щоб зрозуміти, які тригери можуть вплинути на нашу аудиторію. І відповідно четверте, ми пишемо такий текст, який також зацінить наша аудиторія, який буде побудований грамотно, щоб його вже можна було слухати, насолоджуватись, на фоні пити чай або дивитись на наші картинки, чудово згенеровані. Отже, минулий випуск я закінчив на тому, що мені треба придумати промпти, написати промпти, які допомагатимуть мені, по-перше, придумувати ідеї, слеш ті ж самі заголовки, щоб не треба було думати, як же ж відео назвати, щоб це все робив за мене chat gpt. І друге, писати тексти під ці ідеї. Зараз покажу швиденько, яким чином я писав промпт для придумування ідей. Ось так виглядає цей промпт. Я замалював моменти, які можуть вказувати на піднішу, яку я роблю, та й вони вам в принципі не потрібні, вам важливо зрозуміти каркас, яким чином це все виглядає, щоб можна було писати свої відео, неважливо якої теми. На початку я пишу: уяви, що ти автор і чого ти автор, твоє завдання придумати тему нової розповіді, яка пробудить у глядачів сильні емоції та змусить задуматись про що вона має там змусити задуматись. Придумай одразу 20 ідей, тут можна не 20, а 40, скільки вам треба, у вигляді клікбейтних заголовків для відео, орієнтованих на глядачів, яким цікаві теми, ну і відповідно, які нам теми цікаві, самі категорії тем, які цікаві. Додаткові критерії для заголовків, використовуй деталі, які торкаються питань, яких питань, розставляй акценти на важливі слова, використовуючи, додавай несподівані повороти, пов'язані з, включай аспекти, які стосуються, чого стосуються, пиши заголовки, які свідчать про, основну увагу приділяй сюжетам, в яких. Нижче я показав приклади, на які важливо орієнтуватися. Що це за приклади? Ці приклади – це відео моїх, якщо можна так сказати, конкурентів, майбутніх конкурентів, які залетіли. І я ось тут десяток таких заголовків скопіював. Важливий момент. Ці назви мають бути не занадто загальними, тому що дуже часто люди називають свої відео просто якимись тегами через кому. Від наших заголовків залежить те, яким чином chat gpt або інша нейромережа, яка пише тексти, зрозуміє, який нам треба сюжет, як вона цей сюжет розпише. І від цього сюжету, відповідно, залежить план. А план – це є наш текст, це є наше відео. Якщо ви вдало підберете приклади, на які можна орієнтуватися, ось ці теми, ви будете здивовані, яким чином може вигадувати ідеї chat gpt. Ми беремо ось цей промпт, просто виділяємо та вставляємо в chat gpt в новому діалозі. Він нам у відповідь видасть кількість, ось в даному випадку 20, якщо ви напишете 100, він вам видасть 100 ідей у вигляді клікбейтних заголовків. Вам не треба буде думати, яким чином називати відео, це все вже буде в тому вигляді, в якому можна прям так і залишати. Я дуже часто допрацьовую якісь там слова, замінюю і так далі, але це вже інша історія. Основу пише все одно chat gpt і пише дуже класно. Коли він нам написав теми відео, я просто обираю ті теми, які мені подобаються найбільше, десь їх зберігаю або цей діалог зберігаю і переходжу до написання, до розписання самого сюжету, вже конкретної історії. Ну і настала черга показати, яким чином я складав промпт для написання текстів. В цьому нам допоможе промпт копірайту. Так, нам треба створити потужний емоційно насичений сюжет. Тут щось про наш сюжет, про нашу нішу, те, що до неї відноситься. Далі, він має тримати увагу глядача до останньої секунди, залишаючи йому простір для роздумів та без відповідей. Також якісь деталі я тут написував, і в кінці ось дуже важливо, щоб викликати відгук у, і тут вказую нашу аудиторію. Дуже важливо розуміти, хто наша аудиторія. Тільки так ми зрозуміємо, яким чином будувати промпт, який буде писати план під наш текст, який мав би викликати резонанс у нашій аудиторії. Хоча б логікою це нам треба зрозуміти на самому початку, коли у нас ще немає в творчій студії якоїсь інформації про нашу аудиторію, просто логікою, хто б мав дивитись ці відео, скільки їм років, хто це, чоловіки, жінки, звідки вони, це все дуже важливо. Далі, детальний план і концепція. Перед початком напиши детальний план, що сюжетні арки, основні конфлікти, це все придумав не я. Я просто сказав чату GPT, щоб він спочатку мені писав концепцію, а далі розписував план, і відповідно ось таким чином таке формулювання він мені допоміг. Тому якби вам це все з самого початку з нуля не треба буде писати свої голови. Якщо не писати план, він буде писати цю всю історію самостійно, і він ніколи не вгадає по кількості слів, яка нам дійсно треба по нашому об'єму історії. Плюс, якщо наш епізод буде перевищувати об'єм 600-800 слів, також йому буде дуже важко писати цей об'єм. Він не пише багато слів за раз, йому це якось складно, принаймні поки, тому я ось таким чином його обмежую, 600-800 слів. Побудуй все розумно, щоб прийти до загальної кількості 6500-7 тисяч слів. Далі епізоди. Структуруй відео так, щоб кожна подія в ній плавно переходила в наступну, вставка десь на другій хвилині встав абзац. Далі тон оповідання, життєвий, креативний, відвертий, намагайся уникати шаблонів, формат, стиль. Усі числа та пункти пиши словами для правильного сприйняття тексту. Озвучувати ж буде нейромережа. Далі вступ почни з потужного, чого потужного, розвиток, розвивай кожен епізод з плавними переходами, не дозволяючи глядачеві відволікатися. Атмосфера, будуй якусь там атмосферу, персонажі, вигадуй яких там персонажі, емоції, повороти та конфлікти, ключові підсказки, натякай на ефект незавершеності, заверш відео так, щоб у глядача залишалось відчуття, що далі криється щось більше, фінал має бути. Тримай глядача в ілюзії близькості до відповіді, але розкривай головні питання в останніх хвилинах, зберігаючи недомовленість, багатозначність фіналу. Як я вже сказав, недостатньо написати чату GPT «Привіт, а напиши мені такий-то, такий-то текст на таку-то, таку-то кількість символів». Він нічого толкового не напише, якщо ви матимете саме такий підхід. GPT дуже розумне створіння, це справжня скринька Пандори, і ця скринька не відкриється кожному. Тому немає сенсу писати, що чат GPT тупий, Чат GPT не розуміє, що я йому кажу, це просто ми його просимо. Ми йому недостатньо зрозуміло вказуємо наш запит. На мою думку, якщо ви створюєте контент, то вміння працювати з чатом GPT або з якимись іншими нейромережами – це зараз одна із найважливіших навичок. Чим більше я з цим працюю, тим більше розумію, як багато я ще всього не знаю. Чим більша сфера нашого знання, тим <laughs> більша сфера нашого незнання. Завдяки промптам, які я створив, я швиденько написав текст. Тепер цей текст важливо озвучити. На своїх основних каналах я користуюсь VoiceMaker, це платна програма, але цього разу я спеціально використовую безкоштовний Clipchamp. До речі, я знімав про нього відео, повна інструкція, як користуватись, як безкоштовно озвучувати безлімітну кількість символів. Дивись, будь ласка, відео, тобі допоможе. Текст озвучено, тепер треба згенерувати картинки під відеоряд, щоб щось було ж на фоні, а не чорний екран. Картинки буду генерувати з допомогою також безкоштовного сервісу BlinkShot. Про нього я також знімав відео, дуже-дуже, забув слово, зручний, користуйтесь на здоров'я. Хтось скаже, що там є ліміт, я не знав, коли знімав відео, що там є певні ліміти, що там, здається, 40-50 картинок генеруєш і все. Але навіть цих 40-50 картинок буде більш ніж достатньо для того, щоб вести 2, 3, 4 канали. Повірте мені, я це знаю. Щоб швидко згенерувати картинки, я просто беру мій текстовий документ мого відео та відправляю його в чат-бот, який я до цього спеціально запрограмував, щоб він без якихось зайвих рухів видавав мені промпти для картинок під мій конкретний відеоряд. Просто щоб я не думав, що ж там згенерувати, чат GPT все зробить замість мене, просто вказую йому кількість символів, кількість промптів, вибачте. Посиланням на цей чат-бот я також з вами поділюсь під цим відео або в себе в телеграм-каналі. Озвучка є, картинки є, і по суті це все, що мені потрібно. Залишилось це все зібрати докупи. По моїй роботі. Починаю лише з одного каналу, дивлюсь, як воно піде або як нічого не піде. Якщо все ок, додаю ще один канал іншою мовою, але то все плани. Давайте до зустрічі, а я повернусь з результатами. Сподіваюсь.